Ми зараз приїхали в Гороховатку на евакуацію і катаємося зі старостою по селу, збираємо людей. І ось свіжий прильот. Скажіть, будь ласка, ви вдома були тоді, коли прилетіло, да?
Так, я був вдома. Я вже, в общем-то, як сказати, спав. І воно таке.
Це вночі було, да?
Да, це було десь півдесятого.
Угу.
Все підняло, і мене підняло.
Та понятно. Ну, ага.
Контузило. Так.
Ну, ви ж розумієте, що ну, у вас будинок непридатний для подальшого проживання тут, ну, трохи.
Розумію, що
Тим паче вам же є куди їхати. Ну, дають же ж, хату дають.
Ну, добре, добре.
Які питання? Немає ж тут.
Ну, якщо то вівторок приїжджайте, я підготовлюся, щоб поїдемо.
Ага. Ну, в принципі, ну, ви готові, ви готуйтесь, потрошки збирайтесь, і ми вас перевеземо туди, куди скажете.
Так.
А машина, ну, робоча була, да?
Да, так. Все було робоче.